Минуло понад рік після загибелі і понад місяць після нашого першого матеріалу. А рідні героїв-рятувальників із Ніжина, яких президент нагородив орденом «За мужність», досі не отримали статусу члена родини загиблого. Державні установи кивають один на одного: управління соцзахисту, ДСНС, Мінветеранів. Одні кажуть, законодавство не ідеальне, інші, що різні структури читають одні й ті ж документи по-різному. А за цей час люди втрачають віру в справедливість. Здається, нарешті якісь зрушення є, але про розв'язання проблеми говорити ще зарано.
Факти вже знайомі з Юлією В'ялою, дружиною відданого рятувальника Анатолія В'ялого.
Він дуже любив свою роботу. Він пишався тим, що він рятувальник.
А також із Юлією Москаленко. Її чоловік Олег загинув разом з Анатолієм.
Він пішов із дому, і я чомусь побігла подивитися йому вслід у вікно. І я бачу, як він ішов, і моя думка така була: я бачу тебе в останній раз.
І пані Оксаною. 24 лютого разом з іншими вона втратила молодшого сина, фельдшера-рятувальника.
Позвонив старший син, каже: мам, щось трапилося, каже, там на аеродромі.
У Ніжинський аеродром 24 лютого прилетіла російська ракета. Там у командно-диспетчерському пункті і були п'ятеро службовців спеціального авіаційного загону ДСНС – Анатолій В'ялий, Вадим Миколенко, Олег Москаленко, Ігор Козубенко та поліцейський Олександр Яцик.
Почула оцей глухий такий сильний удар. У нас затряслися шибки, я підірвалася, в мене так заболіло серце. Але якби я могла знати, що це був удар в серце. Я почала йому писати, смс ще доставилася, а далі просто лінія зайнята, зайнята, тобто він вже трубки не брав.
На місці удару чоловіків шукали кілька днів.
Пальці були у сина обпечені, бо він все, кирпичі гарячі, все братика шукав.
Кожен із рятувальників роботою фанатів. Посмертно від президента отримали орден за мужність третього ступеню, пенсію та допомогу. Та вже понад рік рідні рятувальників не можуть отримати ще один важливий документ – посвідчення члена родини загиблого. Він дає пільги, зокрема дітям, під час вступу на гуртожиток і навчання.
Ми плануємо в цьому році вступити в медичний університет. Тому я ось за це і борюся.
Місяць тому рідні загиблих разом із фактами звернулися до різних структур і чиновників. Та управління соцзахисту відправляє до ДСНС та Мінветеранів. Мінветеранів надіслало відповідь, у якій визнає, що законодавчо сім'ї рятувальників мають право на такий статус. Але, мовляв, участь у заходах з оборони країни має підтвердити ДСНС.
Мінветеранів не володіє документами про участь осіб рядового начальницького складу ДСНС, а також військовослужбовців силових відомств і правоохоронних органів у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Участь у вказаних заходах може підтвердити виключно ДСНС.
ДСНС натомість заявляє, що всі належні документи оформили, інших видати не можуть. Чому підрозділи із соцзахисту одним видають статус, іншим – ні? Це питання до них, кажуть, але готують зміни до окремих постанов, які мають уже точно прибрати різночитання законодавства і виправити несправедливість. І в цьому конкретному випадку, і в подальших ситуаціях. Це може зайняти кілька місяців.
Розуміючи, що ми не можемо залишити наш особовий склад в такій незрозумілій ситуації, ми зараз готуємо відповідні зміни до і 168-ї постанови Кабінету міністрів, і відповідно до своїх наказів. Ми, звичайно, будемо сподіватися, що тих заходів, які ми вжиємо, буде достатньо для мінветеранів, для підрозділів соціального захисту, і, відповідно, вони підуть нам на зустріч, і в подальшому буде надано статус сім'ї загиблих захисників.
Та обурює ще один факт. Судячи з відповіді Мінветеранів, в Україні взагалі не врегульоване питання загибелі рятувальника під час заходів з оборони країни. І це за понад рік повномасштабного вторгнення. З іншого боку, які ще потрібні аргументи, якщо штатні працівники-рятувальники перебували на робочому місці у момент ракетної атаки. І є всі докази того, що загинули вони саме внаслідок ракетної атаки. Про це йдеться і в акті спеціального розслідування.
Причини: вибух, спричинений ударом російської ракети по будівлі командно-диспетчерського пункту.
В головному офісі ДСНС визнали, що тут теж є прогалина і готуватимуть зміни і в цьому аспекті. Факти надіслали запит ще й до Верховної Ради та Кабінету міністрів, аби привернути увагу та повернути рідним героїв віру в справедливість. Оксана Михайлова та Євген Зозуля. Факти ICTV. Єдині новини.